Колись жили дві поні, дві подружки. Одна правила землею, друга повітрям. Одного разу вони зустрілися. І вони вирішили, що земля і повітря мають бути разом. Потім вони побігли це казати своїм директорам, але вони відтвердили їм, тому що ніхто з них не хотів це робити. Коли вони розказали один одному це, вони сказали, що, напевно, буде війна один одному. І потім Пегас, Філатий Пегас сказав: "Я не можу так з війною жити. Мені треба з тобою дружити. Мені теж треба."
Ой, не можу.
Ну нічого не мо... Ну, ну нам треба. Добре. На цьому перша серія закінчується. Дивіться продовження через декілька хвилин або через декілька годин.
Е, с...
Пока!
С П, воно ж воно ж навіть хвилини не пройшло.
І сказала пока.
Окей. Все.
Понял.
Все, гаситься. Воно не гаситься. Воно гаситься.